Спеціальні запитання починаються зі слів What? Що, який? What? Where? Де, куди? Where? Which? Який, котрий? Which? Why? Чому? Why? When? Коли? When? Whose? Чий? Whose? How? Як? How? Who? Хто? Who? Whom? Кого? Whom? Ще такі питання називають WH questions, тому що в усіх цих словах є букви WH. Щоб вірно скласти спеціальне запитання, достатньо пам'ятати дві умови. Перше. В питаннях ці питальні слова стоять на початку речення. І друге. Перед підметом завжди стоїть допоміжне дієслово. Крім тих речень, де питальне слово і є підметом. Ще одне нагадування. На спеціальні питання не можна дати відповідь так або ні. Треба давати конкретну відповідь. Тепер попрактикуємо. Let's have a practice. What? Що? What? What can you see? Що ти можеш бачити? What на початку. Перед підметом модальне can. What are you doing? Що ти робиш? What на початку, перед підметом допоміжне are. What – який? Ще це слово може перекладатися словом «який». У такому випадку після нього стоїть іменник. Якого кольору та машина? What color is that car? Is винесли перед підметом. What sweets do you like? Які цукерки ти любиш? Do перед підметом you. Якщо ж не ставити іменника після слова what, то воно перекладатиметься що? What do you like? Що ти любиш? Where? Де, куди? Where? Where are you going? Куди ти йдеш? Where does he live? Де він живе? В обох реченнях перед підметом свої допоміжні дієслова.
Which? Який, котрий. You've got three dogs. Which of them is your favorite one? У тебе три собаки. Котра з них є твоєю улюбленою? Which of them стоїть на самому початку, бо їх не розірвеш. А is виносимо перед підметом. Why? Чому? Why? Why have you left your village? Чому ти залишив своє село? Why на початку, допоміжне have перед підметом. When? Коли? When did you go to school? Коли ти пішов до школи? When на початку, перед підметом допоміжне did. Whose? Чий? Whose? Після слова whose теж слід поставити іменник. Whose book is it? Чия це книга? Is перед підметом. How? Як? Це слово може виступати як самостійно, так і з прикметниками та прислівниками. How can I get to the bus stop? Як я можу дістатися автобусної зупинки? How на початку, перед підметом can. How far is it from Kyiv to London? Як далеко з Києва до Лондона? Is виносимо перед it. How often do you call your friends? Як часто ти телефонуєш друзям? How often на початку, перед підметом допоміжне do. Who? Хто? Whom – кого, кому. Замість слова whom може виступати слово who. Who can you see at the window? Кого ти бачиш біля вікна? Або whom can you see at the window? Але існують такі питання, які ми називаємо питання до підмета. Це найпростіші питання, які лише можна вигадати. Вони починаються зі слів who або what. Who knows the answer? Хто знає відповідь? Тут питальне слово who і є підмет хто. І це слово стоїть першим, тому такі питання мають будову звичайного речення. Підмет, присудок, додаток. І не потрібно ніяких допоміжних дієслів перед підметом. Who has won at the competition?
Хто переміг на змаганнях? What happened? Що трапилося, коли мова йде про завідомо минулу дію? Питання наступного типу також є питанням до підмета. Whose cat has stolen my sandwich? Чий кіт вкрав мій бутерброд? Тепер попрактикуємо складати запитання до конкретного речення. Let's have a practice. Перед нами речення. My classmates are sitting at home because it's raining. Мої однокласники сидять вдома, тому що йде дощ. Поставимо декілька спеціальних запитань до цього речення. Насамперед знайдемо підмет і присудок, головні частини речення. Хто? Однокласники. Classmates. Що роблять? Сидять. Are sitting. Дієслово are sitting стоїть у теперішньому тривалому часі. Тут допоміжне are. Перше запитання. Хто сидить вдома? Who is sitting at home? Це питання до підмета. Друге питання теж до підмета. Чиї однокласники сидять вдома? Whose classmates are sitting at home? Де сидять мої однокласники? Where are my classmates sitting? Where на початку. Допоміжне are перед підметом. Чому мої однокласники сидять вдома? Why are my classmates sitting at home? Why на початку. Допоміжне дієслово are перед підметом. Який висновок можна зробити? Якщо в питанні є підмет, то перед підметом виноситься допоміжне дієслово. Якщо само питальне слово або конструкція і є підметом, то допоміжне дієслово перед ним не виноситься, а воно утворюється як звичайне розповідне речення. Вміння скласти запитання – це добре володіння англійською мовою. Без питань важко зав'язати розмову.